Цікаве запитання. Коли десь чую, хтось нам каже, отче Миколо, обертаюся, і потім думаю, та то, напевно, не до мене.
Інші єпископи – це брати чи батьки?
Ну, звичайно, залежить від конкретної особи, від, від, від конкретного єпископа. Але справді, тобто якось так навіть на самому початку пригадую, от цей цьогорічний для мене є вже третій синод єпископів. І пригадую, коли я був вперше, якось мені так було моторошно, бо багатьох єпископів я не знав особисто, і для мене було, ну як вони мене такого хлопця <laughs> сприймуть. Але справді відчув дуже якусь таку приязнь і братерську, але також і батьківську. Тому до кожного, напевно, що більше по-братерськи до мене ставляться, але я все ж таки, знову ж через мій такий юний вік, все ж таки до багатьох ставлюся, якби справді по-синівськи, як, як, як до батька радше, як до співбрата.
Правлячий єпископ і єпископ-помічник не летять в одному літаку?
Було раз. <laughs> Летіло один раз дослівно в літаку разом. Але, звичайно, тобто десь, як маємо різні служіння, як десь треба відлучитися з єпархії, поїхати, то якось митрополит, якраз правлячий Володимир, так старається, щоб якщо їду десь я, то він залишається на місці. Відповідно, коли йому треба десь відлучитися на відносно довший час, то, відповідно, стараємося, щоб я був на місці в єпархії. Але все ж таки можемо летіти і разом.
Довго звикали до звернення «владико»?
Ой, довго, довго. Навіть, навіть ще тепер, десь, коли десь чую, хтось нам каже, отче Миколо, і я відразу роз... обертаюся, і потім думаю, та то, напевно, не до мене. <laughs>
Як не втратити живу віру при великій відповідальності?
Пригадується е, кілька моментів із Святого Письма, коли там, наприклад, батько, який приходив, просив про свого сина, приходив до Ісуса і просив про оздоровлення сина, і Ісус каже йому, вір, і станеться, як ти хочеш. І той батько каже, вірую, Господи, але поможи моєму невірству. Бувають, а вони бувають важкі моменти, якісь такі моменти відповідальності, якраз про те, що запитуєте, то я десь от цю таку коротеньку молитву молюся. Вірую, Господи, але поможи моєму невірству.
Чи є відчуття, що вам довірили занадто велике?
Ну, поки що ні, бо, на щастя, Я є єпископом-помічником, тому такої безпосередньої великої відповідальності наразі не маю, тобто такої якоїсь адміністративної. Звичайно, що кожна зустріч з людиною, з особою, яка щось запитує про духовне і очікує мудрої і доброї відповіді, звичайно, відчуваю відповідальність і думаю, і переживаю, що сказати чи як повестися. Але Господь покликав, і Господь допомагає, і вказує, і підказує.
Хто з єпископів для вас є прикладом?
Він же, на жаль, не живий, не є між нами фізично, це був блаженніший Любомир Гузар.
Що найбільше намагаєтеся наслідувати від блаженнішого Любомира?
Я якось так, щиро скажу, стараюся вчитися, вчуся ще слухати так, як він слухав. От він навіть дослівно, фізично, він вже також і не дуже дочував, то він так, як десь хтось так нечітко, нечітко говорив, то він навіть так нахилявся і так, <laughs> так навіть руку, руку прикладав так, щоб, щоб краще почути. І, ну, якось для мене справді десь я, ну, тобто бачу, як його уважність, його таку справді зосередженість на, на слухання іншої людини, відповідно, щоб потім піти, могти щось підказати чи щось порадити. Тому десь якось в цьому такому слуханні десь стараюся його наслідувати.
Як розподіляються обов'язки з правлячим єпископом?
Я згідно призначення маю, маю відповідальність е, очолювати комісії нашої архієпархії і також маю відповідальність керувати, модерувати формацію освітою в нашій архієпархії Івано-Франківській. Отже, це йде мова про духовну семінарію, Богословський інститут Івана Золотоустого і католицький ліцей, школу. Тобто я якби є таким модератором щодо, щодо освіти. І, відповідно, інші зобов'язання, які щодня десь що, що потрібно, де владика митрополит мені делегує, відповідно, виконую.
Ким мріяли бути, окрім священства?
Від дитинства, від юних років я був таким в школі, наприклад, в дитячому садочку, ще пригадую, в школі е, спортсменом. Тобто я десь такий, ну, був завжди на першому місці між, між моїми однолітками. І тобто десь якраз було таке якби розгалуження або спорт, або семінарія.
Як ви розумієте, вибрав духовну семінарію. Але спорт не покидаю. Навіть тепер, будучи єпископом, десь беру участь в різних спортивних заходах, навіть є організатором, і це, бачу, дуже допомагає в душпастерстві, особливо щодо молоді і дітей. Але також і старших, бо старші інколи дивуються, як то єпископ може грати в волейбол чи футбол. Для них дивно щось таке є, але не бачу нічого дивного, <laughs> навпаки.
Чи підсиджує єпископ-помічник правлячого архиєрея?
Може, але не я. <laughs>
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.